Собі пригадати, який ми псалом повторали. Може, варто собі пригадати, якщо є молитва вірних, за що ми молилися, коли казали «Вислухай нас, Господи». Про що ми так насправді сьогодні просили Бога на Божій службі? Нам дуже легко є розказати, що в нас вдома є, деякі речі лежать, може ми навіть знаємо своїх друзів, родини, що де вдома знаходиться. Можемо, наприклад, розказати якесь кіно, якийсь фільм на пам'ять. А чи ми можемо розказати, як є побудована служба Божа, як священик відправляє цю літургію? Якби хтось нас запитав з людей, з наших знайомих, які, наприклад, не є католиками, які є іншого віроісповідання, щоб ми їм розказали, як відправляється Божа служба. Чи я сьогодні є спроможен, чи я є в змозі розповісти, як ця Божа служба правиться, що є на початку, що пізніше, як по порядку молитви священик читає. Може, важливо собі подумати, на що ми звертаємо увагу. Кохані в Христі, кожен з нас сьогодні повинен задуматись, з чим ми прийшли на свято Святого Антонія. Важливо є дуже, щоб ми мали цей намір, інтенцію. Якщо би сьогодні чи священик, чи хтось вас запитав, про що ти хочеш просити Святого Антонія, чи ти можеш відразу сказати, чи ти можеш відразу дати відповідь? А скільки є проблем в сім'ї, скільки не раз є цих непорозумінь, бо щось один другому сказали, бо не хочемо уступити. Бо може потрібно попросити Святого Антонія, щоб знайшов покору в нашому серці, щоб відкинути гординю, щоб не шукати першого місця вдома, в сім'ї, в парафії, в суспільстві. Скільки разів сьогодні, кохані, ми досвідчуємо, що ця віра, вона є якби використана. Тому що колись люди дбали про це, щоб справді було де помолитись, щоб була якась капличка, щоб був священик, який їм розкаже про Бога, посповідає їх і дасть їм святе причастя. Сьогодні можемо сказати, що навіть, може, ці всі магазини і ці продажі, вони теж в якийсь спосіб використовують це свято, тому що це є певний заробіток, бо можна тоді збагатитись. Але не було так від початку.
Якщо пригадати собі ці роки, коли ще тільки парафія повставала тут, коли це все відновлювалось, відбудовувалось, ніхто б тоді не думав, що треба щось купити, що треба поїхати, якийсь подарунок вибрати один другому. Люди приходили, щоб помолитись, щоб зустрітися з родиною, щоб перепросити Бога за гріхи в сповіді. Це було найважливіше. А були такі кохані моменти, коли хтось до мене приходив і каже: «Отче, я не встиг до сповіді, я не був до святого причастя, можете мене посповідати пізніше?» І коли я запитую, а чому? Скільки священиків сповідало біля костьолу? Або ми ходили з внучкою, там треба було купити якусь ігрушку, ще там щось. І коли вже вернулися, то вже і служба Божа закінчилась, і сповіді вже не було, а ми хочемо на Антоніду посповідатись. І ці люди нібито прийшли на відпуст, але вони не чули ні Слова Божого, не були в причасті, не прийняли Ісуса Христа, не посповідались. Це просто зачотка, що вони прийшли і свій час потеряли тут, втратили його. Кохані в Христі, сьогодні цей момент, коли ми можемо випросити святого Антонія цю ревну віру для нас, випросити цю правдиву любов. Тому що одна є тільки відповідь: якщо ти не молишся, якщо ти не сповідаєшся довго, якщо тебе нема часто в костьолі, відповідь тільки одна: бо ти не любиш Бога. Тому що коли тобі щось подобається в житті, коли ти до чогось прив'язаний, то нема такого дня, щоб ти жив без цього. Сьогодні молодь сидить вся в телевізорах, в телефонах, в комп'ютерах. І навіть немає такого дня, щоб ця дитина не сіла за комп'ютер. Чому? Тому що є прив'язання. Тому що це їй подобається. Але коли запитаєш, чи ти молився літанію, чи ти молився якийсь розарій, ця дитина скаже: я вже тиждень не молився. Тому що ця дитина не має прив'язання. Цій дитині бракує вподобання, вона не чує цієї насолоди. Вона не бачить, що мама чи батько клякають до молитви, стають на колінах, щоб віддати честь Богу. Кохані в Христі, дуже велике завдання було в наших предків передати нам віру. І це таке велике завдання, що вони настільки поставили собі це на перше місце, що багато з них повідавало життя за віру. Щоб пізніше, коли твоя мама чи тато скаже, що нашу бабцю десь вивезли в Казахстан, чи наш, наш дідусь був репресований, щоб ці слова тебе підтримували в вірі.
Люди стільки мусили заплатити за це. І сьогодні, кохані, можемо сказати дуже сміливо, що є часи, котрі ще більше є відповідальні. Хоча сьогодні ніхто тебе не мучить, ніхто не знущається над тобою, хоча сьогодні ніхто тебе з дому не вивозить, не репресує, то є сьогодні час, коли дуже легко можна втратити Бога, коли вистачить не звернути уваги на те, чи дитина молилась чи ні. Ви, як батьки, завжди дбаєте, чи дитина одіта, чи вона нагодована, запитуєте, які оцінки в школі були. А чи ти, як батько і матір, запитуєш дитину, чи ти молився, чи ти перед сном хоч перехрестилась? Хто їх має питати вдома? Якщо вони є в костьолі тільки годину чи півтора на тиждень, а цілий час вони є з вами вдома, чи священник може піти до кожної хати і запитати дитину, чи вона молиться, чи вона пам'ятає про сповідь, чи вона робить добрі вчинки? Це ти є тато і мама, ти є священником для цієї дитини цілий тиждень, а тільки одну годину в неділю цим священником є, власне, каплан, є священник, цей рукоположений, висвячений. А цілий тиждень ти є для нього катехеткою, ти є для нього сестрою монахинею, ти є для нього священником, єпіскопом, папа римським. І як вчить нас Божа заповідь, що батько і матір – це як Бог для дитини, тому що вони є образом Бога, тому що ти дав дитині життя, тому що ти цю дитину привела на світ, тому що ти є сотворителем цієї дитини. І дитина, щоб кохати Бога, мусить справді навчитися кохати маму і тата. І якщо ти не будеш любити своїх дітей, якщо не будеш їм розповідати про Бога, то ці діти пізніше в твоїй старості Богові не розкажуть про тебе. І це нам, кохані, потрібно запам'ятати. Якщо сьогодні тато і мама не будуть розповідати дітям про Бога, про Матір Божу, про Ісуса Христа, про Святого Антонія, про ангелів, то прийде такий час, що ці діти, як ти будеш старим, як будеш немічна, ці діти про тебе не розкажуть ані Богові, ані Ісусові Христові, ані Матір Божій, ані Святому Антонію, ані ангелам, нікому. Вони не будуть знати, як це робити. І якщо ми хочемо будувати світ без Бога, То цей світ колись обернеться проти нас. І ми знаємо, до чого це доводить. Ми знаємо, коли наша країна отримала вільність, свободу, незалежність, наша країна не отримала незалежності від гріха, тому що після комунізму наш народ не ви-, не вибрав Божої благодаті, далі залишився в цих звичаях. Поміняли, можна сказати, тільки шапки. Поміняли прапор, поміняли свій знак, поміняли назву, але не поміняли свого життя. Сьогодні немає так, щоб в неділю були закриті магазини. Сьогодні в неділю люди ще більше хочуть заробити. Сьогодні люди, які відкинули цей тоталітарний стиль свого життя, цей соціалізм, сьогодні люди не відійшли в серці, в душі своїй, в своїх вчинках від того, що їх комуніст навчив. Сьогодні можна далі сміло сказати, що ми живемо цим самим духом. І сьогодні світ обертається проти нас. Сьогодні то, що брат з братом воює, то це є тільки доказ того, як говорив теж вчора в проповіді ксьондз Анджей, якщо легко матері вбити свою ненароджену дитину, то що за проблема чужому солдатові вбити нашого воїна? Це не є проблема. Ми сьогодні боїмося сказати людям правду в очі. Один мій знайомий лікар розповідав мені, коли прийшла до нього жінка, яка хотіла порадитись, тому що вже була вагітна наступною дитиною, і каже, я вже є особа старша, в мене є багато дітей, я не знаю, чи мені часом не відмовитись від цієї дитини. І він запитав прямим текстом, чи ви хочете вбити свою дитину? І вона мовчки якби кивнула головою, що на це вона вирішує. І він каже, добре, я не бачу проблеми. Скільки ви маєте дітей? Приведіть мені одну дитину, яку хочете, любу. Ми цю дитину, яку ви вже народили, вб'ємо, а цю ви народите, і це буде замість тої вбитої. І вона каже, почала скакати до нього, що ви думаєте собі, я тут прийшла порадитись, що ви за врач, я вас можу на суд подати. Як ви можете так сказати, що мені дитину вб'єте? А він каже, добре, пані, скажіть це ще раз, я вас запишу на магнітофон, і як ви мене подасте до суду, то там на магнітофоні не буде сказано, про яку дитину ви говорите. Коли ви мене просили про аборт, ви не сказали, яку дитину вбити. І я в суді докажу, що ви хотіли вбити живу дитину. І на цьому вони розійшлися. Ми сьогодні маємо засліплені очі. Ми не раз питаємо, і в мене такі випадки були, отче, я е, ну, от здачі не додала, там працює десь на базарі, я одного рубля не додала. Але ж знаєте, це ж не п'ятдесят рублів, це ж не сто рублів, це один рубель.
А різниця не в бумажці. Різниця, що ти цю бумажку затримала в своїх руках. Чи там буде п'ять рублів, чи сто, чи тисячу, чи п'ятсот доларів. Це є бумажка, яка залишилася в твоїх руках, але ця бумажка належить до іншої людини. Гріха не можна зважити. Гріх не можна поставити на вагу і спитати, чи одну людину вбили, чи десять. Гріха не можна поміряти сантиметром. Кохані в Христі, ми сьогодні дуже навчилися математично все розраховувати. Ми кажемо, що щоденні гріхи – це ті, які одноразові, ті гріхи, які найменші, ті гріхи, які не часто зустрічаються в нашому житті. Ми сьогодні можемо на калькуляторі посчитати наше життя, чи воно є з Богом, чи ні. Але життя наше – це не сільрада, це не є якась контора перед Богом. Наше життя – це є наша постава. Наше життя з Богом – це те, як ти себе поводиш. В якому місці є Бог важливіший в твоєму житті або щось інше займає його роль. І, кохані в Христі, сьогодні, коли насправді ми збираємося тут в храмі, хочу вам особисто, ті, котрі є тут, подякувати за те, що ви знайшли цей час для Бога. Подякувати за те, що цей святий Антоній справді є для вас дорогий. Старайтеся, кохані, щоб ніколи вас тут не забракло. Чи ви є з Городка, чи ви є з інших сіл, чи ви приїжджаєте з інших областей, щоб ви пам'ятали, що цей святий Антоній завжди чекає на вас, щоб вас пригорнути до Бога, щоб знайти в вашому серці ще місце для Бога, щоб зробити цей порядок в вашій душі, щоб Господь не мусив стояти назовні і чекати, поки ти йому ласкаво дозволиш це. Хочу вам подякувати, що ви залишили всі свої справи. Сьогодні на цілому світі є так насправді будний робочий день. Але в нас є відпуст, в нас є урочистість. І ви вміли залишити свої справи для цієї справи Божої. А так насправді, кохані, для справи вашої. Тому що, як ми читаємо в Службі Божій, що наші молитви нічого не додають Богу, нічого. Тільки нас приближають до Бога. Це і наша розмова з Ним.
Це так само, як дитина просить в тата чи в мами якогось рубля до школи. Ця розмова нічого не додає батькам, нічого, тільки наоборот ще з кармана мусять дати. Але вони мають велику радість, мають велику любов, що ця дитина звернулася до них. І кожна ваша молитва, кожна ваша Божа служба в храмі – це є момент, коли Бог мусив вам дати. Це є той момент, коли Бог навпаки, можна сказати, якби розкуркулюється для вас, тому що Він є найбагатший в своїм милосерді. Немає багатшого нікого за Бога. І сьогодні, коли ми приходимо на Святого Антонієво і кажемо, що це є відпуст Святого Антонія, то якщо добре подумати, кохані, то це є твій відпуст, а не Антонія. Бо святий Антоній відпусту не потребує, він є святим. А що таке відпуст? Це є момент, коли ти йдеш до сповіді, коли приймаєш святе причастя і коли молишся в інтенції церкви, коли молишся в інтенції Костьола за Папу Римського, за його наміри, за мир на світі, за прощення гріхів, за себе самого. Коли ти молишся за померлих, то Бог не тільки прощає тобі гріхи, але прощає тобі борги твої. Ми молимося в Отче наш. Прости нам наші провини, як і ми прощаємо должникам нашим, нашим винуватцям. Я можу кожному з вас пробачити те, що ви зробили погано, але ви мусите за це винагородити. Я можу простити, що ти мені двері поламав в хаті, що ти мені вазон побив, що ти мені зеркало там потовк, наприклад, бо впало. Але ти мусиш це відкупити. Це і твоя вина. А відпуст – це є такий момент, коли ти приходиш і кажеш: Ойче духовний, я відкривав двері в костілі і поламав замок. А ксьондз скаже: я не хочу нічого від вас. Я вам прощаю і я сам куплю цей замок. Це є відпуст. Для людей, бо вас багато з села є, скажу тільки такий приклад. Моя мама позичала тачку, звичайну таку, сусідці, щоб возити там якісь картоплі чи щось. І ця тачка поламалась. Сусідка прийшла, чуть не вмирає: Боже, що буде, Януся, та як це вийде, та що ти мені зробиш? Вона каже: не переживай, це ж не смерть. Пішла до дядьків, договорилася, заварили тачку і каже: а скільки грошей? Я вже заплатила. Можна було сваритись, можна було колотитись, можна було зробити собі ворога на все життя. Але хочу сьогодні вам сказати, що вона не збідніла. Чому? Тому що це є називається відпуст. Ти мене не мусиш ані перепрошувати, ані ставати на коліна, і не мусиш мені давати гроші за ремонт. І можна сказати таким прикладом, що в нашому житті через гріх наробилася аварія. І Бог тобі робить цей ремонт, але ти не мусиш йому за це платити. Це є відпуст. І якщо ми приходимо на Святого Антонєго. І Бог нам прощає гріхи, а ми питаємо: Боже, а що тобі з нас? Що тобі треба? Чим я можу відплатити? А Бог каже: нічим. Я нічого не потребую. Я хочу, щоб ти тішився тим, що я тобі простив гріхи. Ісус, коли зцілював людей, як ми читаємо в Євангелії, говорив: твоя віра тебе спасла. <clears throat> Власне, хочу, кохані, щоб ми зрозуміли, що так насправді, може, це не буде відкриття Америки, так як Христофор Колумб зробив. Але якщо ти сьогодні прийшов, якщо ти прийшла на відпуст святого Антоніго, то я би хотів як священник мати цю свідомість, що ти додому повернешся з такою думкою, що пішла на відпуст Антоніго, а вернулась зі свого відпусту. І це був твій відпуст, не святого Антоніго. Тому що святий Антоній вже не сповідається, комунії не приймає, він вже ніде. Тобі цей відпуст потрібний. Насправді. Ми не раз кажемо, йдемо до когось на день народження, але так нас вгостили, так наїли, що я другий раз на світ народився. Це мій день народження появився. І так, на закінчення, щоб ми справді цю любов Божу могли зрозуміти, скажу одну таку річ, що в нашому житті християнському ми дуже часто звертаємо увагу на наші обов'язки. Наші обов'язки. Обязательно молитись, обов'язково йти до костьола, обов'язково сповідатись. І тут, кохані, є проблема. Але якщо ми поміняємо це слово обов'язково, поміняємо на можливість, на привілей, то наше життя буде інше. Щоб це зрозуміти, я скажу, я зараз їжджу маршрутками дуже часто в Києві, і я не бачив ні разу такого моменту, щоб шофер маршрутки заставляв людей сідати в маршрутку. Там навпаки люди тиснуться, щоб встигнути. Тому що це не обов'язково їхати маршруткою, але це можливість, бо якщо ти не сядеш в цю маршрутку, то мінімум півтора часа втрачаєш. Такі розклади зараз, наприклад, в Києві. Щоб мені поїхати, наприклад, на Радіо Марія, я мушу два часа їхати. Це до, до Хмельницька ми не цілу годину їдемо. Я мушу з парафії дві години їхати в одну сторону. Я там навчився, що таке час. І якщо я прогавлю маршрутку, я вже дзвоню, слухайте, я спізняюся. Два часа. І якщо ми зрозуміємо, що сповідь, молитва, служба Божа – це не обов'язок, а це привілей, то тут буде толпа людей, що тут ні серника не вставиш. Тому що поки тебе змушує це правило йти до сповіді, поки тебе заставляє Божа заповідь йти до костьола, завжди буде проблема. Якщо ти зрозумієш, що це привілей, що це можливість, якщо ти зрозумієш, що Бог тебе запрошує, а не примушує, то ти будеш кожен день по три рази ходити до костьола. І не треба буде відпусту. Ти кожен день будеш в костілі, і на Антоніку, і на Боже Народження, і в неділю, і в середу, і в п'ятницю, і в любе свято.
Кохані, це є можливість. І я думаю, що ніхто вас не заставив прийти на Святого Антонієво. Ви просто знали. Ви знали, що це є свято для вас. Коли оголосили, що буде молитва над хворими, і що можна просити зцілення, що сестра, яка приїхала, сестра Лідія, буде молитися, я не думаю, що когось заставили сюди бігти. Чи як, наприклад, ксьондз Білецький Ян приїде, нікого не заставляють, всі біжать. Чому? Тому що це є можливість, а не обов'язок. І, кохані, якщо ми зрозуміємо, що це є можливість, що це є подарунок від Бога, то насправді наша віра буде по-іншому представлятися. Я коли приготовлювався до першої сповіді і причастя в п'ять років, і коли мамі задав питання, чому в Божій заповіді запрещають, чому Бог не дозволяє красти, вбивати, нарікати і так далі. І мама каже: сину, це обітниця, це не, це не є, що Бог тобі запрещає, а Бог обіцяє, не будеш красти, не будеш вбивати. Це так само, якби я тебе в зимі вдягнула в пальто і сказала, якщо ти будеш одітий і будеш в шапці, в рукавицях, я тобі обіцяю, що ти не змерзнеш. Я ж тобі не забороняю змерзнути. Я тобі обіцяю. Якщо напалиш в грубі, я обіцяю, що буде тепло. Якщо наїшся, я обіцяю, що не будеш голодний. А я колись думав, що Бог запрещає, не можна красти, не можна вбивати, не можна, не можна, не можна. А Бог каже, не будеш красти, це обітниця. Чому? Тому що Бог на першому місці в твоєму житті. Кохані, я вас сердечно справді вітаю з цим святом. Дякую, що ви сьогодні тут є. Бажаю, щоб справді ви вийшли з цього костьола свідомістю, що прийшли на відпуст святого Антонієва, а що це є ваш відпуст. І що це не обов'язково бути в костьолі, а це привілей, це можливість. Це можливість отримати небо. І сьогодні це небо буде в твоєму серці. Сьогодні можете відпуст пожертвувати за себе або за когось померлих. І до цього вас заохочу, тому що є люди, які відійшли з цього світу і чекають на спасіння, але самі вже не можуть прийти сюди на відпуст. А ви можете за них це зробити. Тому що Костьол дає таку можливість. Тому сьогодні насправді спасайте свої душі, самих себе і не забудьте за тих, котрі чекають на нашу молитву, котрі справді сьогодні стоять перед Богом і хочуть війти в Боже Царство. І від тебе, брате і сестри, залежить, скільки людей сьогодні піде до неба. Бо є така можливість. Скільки з нас людей посповідається, прийме причастя, поофірується відпуст за змерлих, стільки людей Бог сьогодні спасе. Це найлучше, що можеш зробити. Найкраще. І це сьогодні зробімо. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Нехай святий Антоній віднайде в нас ту любов в серці, розпалить її наново, щоб ми цією любов'ю кохали Бога і ближнього, а колись, щоб в цій любові перебували в небі. Амінь.